Шукай в серці своїм спокій, шукай в хмарі громовицю. Ти зі мною будеш доти, доки будеш. Хай насниться нам на двох одна пригода. Небо ясне, річка тиха, листям палим хороводить вітер. Ні війни, ні лиха. Схочеш – скажеш з мене слово, а не схочеш, то й не треба. В нас що доброго, що злого, порівну. У серці в тебе спокій, в хмарі громовиця. Ти є, доки сон мій сниться.